Розглянемо деяке питання, які мені задали. Перш за все було питання поставлено, що треба прочитати файл SVG. Далі задача не була зрозуміла. Ну, звісно, файл SVG напряму не прочитати. Давайте для прикладу зайдемо, створимо нову деталь. Тобто головне, правильна постановка питання, і тоді все буде зрозуміло. Ну, вставили деталь, хочемо вставити сюди інструмент, інструмент ескіза, картинка ескіза. І, на жаль, ми файл SVG ставити не можемо. Але можемо преобразувати цей файл, наприклад, файл JPEG або файл PNG. Ну, я поступив простіше, я зайшов на сайт КПІ і скачав файл. От я його скачав, він вставляється, у нього є прозрачність, і він вставляється. Але далі нічого з цим зробити, звісно, не можна. Тобто можна вставити картинку, цю картинку любуватися. Задав питання, що далі хочете зробити? Мені кажуть, треба зробити трасіровку. Ага, трасіровку. Давайте спробуємо трасіровку. Для того, щоб трасіровка запрацювала, треба її включити. Для цього треба зайти в додатки і включити AutoTrace. Ну, хочу так звернути увагу на додатки. Дуже часто бачу, як студенти після того встановили SolidWorks, ставлять всі, всі, всі галочки, і потім SolidWorks по півгодини загружається, всі модулі грузяться, і студент каже, чому в мене так погано працює SolidWorks. Моя рекомендація: не використовуйте якийсь модуль, не завантажуйте його. Завантажуйте тільки в момент його використання. Наприклад, Simulation. Якщо ви не кожен день не працюєте з Simulation, ви просто в той момент, коли вам треба, вибираєте галочку ось цю, і у вас завантажується на цю сесію використання SolidWorks. В наступній сесії, коли ви вийдете з SolidWorks і знову зайдете, він не буде завантажуватися. AutoTrace. Дивимося далі. Бачите, у нас тепер з'явилась ось тут можливість крок вправо. До цього це не було. Це якраз і робота AutoTrace. Але зараз зразу буде помилка невеличка, тому далі виправлюсь. Бачите, проблема в фоні. Тому треба вставляти картинку не таку, а зробити JPEG. Тому давайте ми цей видалимо картинку. Вставляємо, я вже преобразував JPEG. Давайте покажу цей JPEG. Ось у мене було ось таке зображення, бачите, воно без фону. Я зробив ось таке зображення з білим фоном.
Якість відносно нормальна. Заходжу знову в SolidWorks, скажу інструменти, інструменти ескіза, картинка ескіза, вставляється зображення. Воно вставляється вже нормально. Далі тут можу змасштабувати, якщо потрібно. В даному моменті це не мені потрібно. Далі нажимаю Далі. І переходжу в модель автотрасировки. Зразу хочу сказати, цей модуль не дуже такий. Це не векторизація, не Spotlight, не векторі. Це модуль трасировки. Ну, він відносно, як на мене, слабий. Ну, давайте щось спробуємо зробити трасу. Вибираємо, наприклад, ось цей елемент. Нажимаємо векторизацію і от бачите, побудували трасу. Ми можемо трохи погратись з настроєчками. Будуть нормальні. Далі кажемо застосувати. Це зберігається. Беремо наступний елемент. Давайте виберемо ці листочки. Кажемо векторизація. І дивимося, нас задовольняє такий варіант. Опять же, можемо погратися з допуском. Бачите, на жаль, зменшимо допуск, у нас з'являються, бачите, якісь фантоми. Додаємо, збільшуємо допуск, бачите, у нас якісь кола, яких там явно немає. Інші тут, на жаль, ніяку гралі не мають. Ну, залишимо такий варіант. Далі. Так, всі елементи. Можна, в принципі, вибрати багатокутника. Наприклад, вибираємо ці елементи. Кажемо, векторизація, ми отримали. Ну, сразу скажу, мені якість не подобається. Ну, далі я не буду, просто в цьому необхідності такої немає. Можна акуратно ручками пройтись і кожен елемент векторизувати і отримати геометрію. Давайте таку залишимо геометрію. Ось зайшов, картинку я видалю тепер. І далі маю ось такі контура, які я можу редагувати, якщо потрібно. Ну, в принципі, звичайні контура. Але, скажімо так, ручної роботи більше, чим потрібно. Хоча можливо. Як на мене, краще взяти якийсь зовнішній трасер, наприклад, в інших системах вбудовані, які для цього призначені, і зробити трасировку. Ну, або розбити цей елемент на менші частини і по частинам їх трасувати. Ну, я уточнив клієнта, а що все-таки хочете отримати? Ми хочемо, каже, зробити емблемку таку в 3D, щоб надрукувати. Ну, є інший варіант. Давайте ми його спробуємо.
Це ми закриваємо. Який потрібен розмір медальйона? 80 мм. Ну, давайте створимо. Створимо нову деталь. Вибираємо площину, яка нам подобається. Наприклад, тут малюємо коло 80 мм. Товщина медальйона буде, наприклад, 2 мм. Все зробили. Медальйон буде у нас на цій стороні. Вибираємо цю поверхню. У нас з'являється можливість вставити зовнішні види. Нажимаємо "Створити", вибираємо, що ми це на грані будемо робити. Переходимо на накладування текстур. Якщо перейти в розділ "Додатково", у нас з'являється можливість свої текстури вставити. Заходимо в текстури, вибираємо потрібне нам зображення. Вибираємо тип зображення текст. В даному випадку у нас JPEG. Вибираємо зображення. Опять же, якщо ми вставимо зображення PNG, то у нас фону не буде, тому будуть проблеми. Тому вибираємо з білим фоном. Воно у нас питається створити файл, зберегти файл зовнішніх видів. Збережемо. Да. Так, тепер у нас є, бачите, вставилось наше зображення. Але переходимо в преобразування і змінимо. Так, у нас був розмір 80 на 80. Так, ми пробуємо зараз. О, все, ми збільшили наше зображення, воно одне. Далі ми повинні нажати преобразувати в проекцію. Так, повернуло там, нічого страшного. Все залишаємо так, окей. І далі треба запустити команду 3D текстура. Для цього треба вибрати в тверде тіло наше. Заходимо в команди. Включаємо, що нам буде пошук команд потрібен. І кажемо: команда 3D текстура. Текстура. Щось текстура. О, бачите, як я почав вводити команду, команда з'явилась і не запустилась. Тільки що запускалась 3D текстура.
О, треба не вибирати. Вибираємо 3D текстура. Вибираємо тіло, яке будемо превращати в 3D-текстуру. Бачите, превратилось. Вибираємо зображення, яке ми будемо використовувати. Бачите, у нас воно проявилось. Далі треба деталізацію вибрати. Також вибираємо, що в нас там два кольори є, сірий і білий. Білий буде, це у нас будуть заниження, сірий це буде зверху. Деталізація. Від деталізації залежить кількість фасет. Тобто тут треба дивитись на що ви будете робити. Ну, допустимо, у нас буде друкуватись там, візьмемо, що 0,5 мм потрібно, вибрали. Далі глибина 0,26. Тобто вибираємо глибину. Ну, давайте 0,3 мм виберемо. Це різниця, давайте трошки більше. Ні, ну, 0,3. Це різниця між білим і чорним, от в нашому випадку сірим кольором. Нажимаємо ОК. Чекаємо преобразування. Все, ми отримали 3D-текстуру нашого елемента. Тепер давайте ми збережемо цей файл в STL. Файл зберегти як STL. Так, зберігаємо герб. Так, вибираємо тип STL, герб. Якість заходимо точно. Окей. Да, зберегли. Тепер давайте прочитаємо цей файл. Ну, для прискорення, щоб прочитати, я використаю модуль QuickSurface. З нього скоріше читається файл STL. Ну, а може, у кого є 3D принтер, може в слайсер завантажити. Тому включаю додаток QuickSurface. Він у мене включений вже був. Кажу імпорт моделі, герб. Ну, якість, звісно, кордонів не дуже. Я думаю, якщо зробити 3D-друк, ви цього не замітите. Ну, або якщо потрібна більша, краща якість, то треба вже, звісно, попрацювати над файлом картинки, збільшити її і над іншим. Ось такий варіант 3D-текстур.